Армія Ерефії вирішила підняти свої надпотужні ракети, та все обернулося жахливою трагедією. Боєзапас окупантів, що мав тримати всіх у страху, раптом здетонував, призвівши до страшних наслідків. Кошмарна аварія вийшла з-під контролю, і тепер рашистам доведеться розплачуватися сповна за власні злочини. Та яма, яку вони копали іншим, почала затягувати їх самих. Схоже, Путіну поки може бути не до Покровська. Тож про все це детально далі на P T V. Вітаю вас, шановні глядачі. На Росії стався ряд дивних інцидентів із їхніми ракетами. Зокрема, стало відомо, що на російському полігоні під час невдалого запуску вибухнула надпотужна ракета. За словами очевидців, вибух був настільки потужним, що у багатьох затремтіли будинки, а ударна хвиля натворила лиха. Детонації масово продовжилися.
Ракета у часть. Да там видно, Вась, там. М. Там просто.
Ну а тим часом також і деякі місцеві мешканці дописували про те, що вибухова ракета на полігоні через технічні неполадки. Окрім цього, були зафіксовані й інші випадки, зокрема відео невдалого пуску на полігоні Капустін-Яр, а також ураження пускових установок з боку Сил оборони України. Зокрема, внаслідок спільних дій одного з підрозділів Сил спеціальних операцій та повстанського руху «Чорна іскра» було уражено транспортно-заряджальну машину для О Т Р К «Іскандер». Ураження сталося поблизу села Овсяннікове Курська області Рефії. Як зазначили українські військові, ця машина використовувалася для перевезення, заряджання та підготовки ракет до пуску, які запускалися по території України. Також сили спеціальних операцій та представники «Чорна іскра» спопилили радіолокаційну станцію один Л сто двадцять два «Гармонь». Також варто зазначити, що перед цим у рашистів вже відбулись невдалі випробування балістичних ракет, які є носіями ядерної зброї. Зокрема, як повідомляли ГУР, Росія провела невдалі випробування міжконтинентальної балістичної ракети комплексу Р С двадцять чотири «Ярс», який є основним у наземному компоненті стратегічних ядерних сил Ерефії. Запуск ракети відбувся із космодрому в Архангельській області по цілі на полігоні Кура, що на Камчатці. Пуск здійснив бойовий розрахунок тридцять третьої ракетної армії ракетних військ стратегічного призначення армії Ерефії. За даними української розвідки, ракета «Ярс» збилась з курсу, як і під час попередніх командно-штабних навчань стратегічних ядерних сил держави-агресора. Невдалим видався і випробувальний пуск балістичної ракети Р С М п'ятдесят шість «Булава» з підводного ракетного крейсера проєкту дев'ятсот п'ятдесят п'ять «Бурей». Ці стрільби вкотре підтвердили ненадійність цієї балістичної ракети, що розміщується на підводних човнах, вважають у ГУР. Також, як повідомляє військовий експерт Роман Світан та політтехнолог Борис Тізенгаузен, є ймовірність того, що славнозвісна російська ядерна ракета «Буревісник», якою так хизується кремлівський очільник, Владімір Путін зазнала краху під час свого випробування, адже зазначається, що за наявними даними «Буревісник» така ж сира і ненадійна розробка, як і «Сармат», щонайменше п'ять її випробувань завершилися провалом. Отже, загроза від неї може бути не лише зовнішньою, а й внутрішньою для самих росіян. Адже достеменно невідомо, де саме впала ця ракета, і, як говорить вже інший військовий експерт Олег Жданов, на місці падіння вже може розповсюджуватися радіація. Тож далі уважно слухаємо.
Российская Федерация вынимает ядерную дубину, начинает ей размахивать. Запускает Ярс, запускает Буревестник. Норвежская разведка подтверждает, что Буревестник улетел. Кстати, до сих пор Российская Федерация засекретила данные о том, куда он улетел. Где сейчас грязная бомба, где сейчас там радиация распространяется, ну, место, где, место его падения. Этого, он же не предназначен для приземления, Буревестник. Это ракета в один конец. Она пустили, и она упала. Она, по идее, должна взорваться, имея головную часть, боевую головную часть. Но вот здесь летела вроде бы как болванка, и где-то же эта ядерная установка бабахнула в качестве э, грязной бомбы. Вот. Так что, ну, неважно. Что делает Трамп? Трамп отвечает, конечно же отвечает. Он говорит, что о нашей ракете не надо лететь восемь тысяч миль. Наша ракета находится на борту подводной лодки, которая находится у берегов Российской Федерации. Российская Федерация э, опять, опять нагнетает, э, достает проект Посейдон и говорит, что вот мы сейчас Посейдон, тут спускаем подводную лодку на воду атомную, которая Посейдон будет перевозить, эту вечную торпеду, которая должна вечно бороздить, бороздить глубины морей и океанов на земном шаре. Что делает Трамп? Он говорит, это самое, точнее, он говорит о том, что возобновляет ядерные испытания. Раз Российская Федерация проводит ядерные испытания со своими ядерными объектами, то Соединенные Штаты тоже. Но пока без взрывов. Пока без, слава богу еще, что ума хватило у этих двух стариков без взрывов проводить эти испытания, ядерных взрывов. И Соединенные Штаты Minuteman, ракету Minuteman три делают боевой пуск. Ракета летит на шесть тысяч семьсот километров и успешно попадает в точку, в расчетную точку прицеливания. То есть тоже без какого-либо заряда. То есть градус поднимается, каждая сторона делает шаг, отвечая друг другу в конечном итоге.
Ну і напередодні російський лідер Володимир Путін доручив силовикам і цивільним службам підготуватися до випробувань ядерної зброї. Про це він заявив під час наради в Кремлі. Путін назвав серйозним питанням ситуацію, пов'язану із заявою президента Трампа про ядерні випробування США.
При цьому російський диктатор наголосив на тому, що Росія нібито завжди неухильно дотримувалася зобов'язань за договором про всеосяжну заборону ядерної зброї. І продовжить це робити. Водночас, за його словами, якщо США та учасники Д В З Я В проведуть ядерні випробування, то Росія зробить відповідні адекватні дії. Я доручаю М З С Міноборони, спецслужбам і цивільним відомствам внести узгоджені пропозиції про можливості підготовки до випробувань ядерної зброї, заявив він. Ну і поки бункерний робить чергові заяви та залякує цивілізований світ ядеркою, безпілотники продовжують атакувати Росію. І далі поговоримо про це більш детально. Адже цього разу неспокійно було в Башкортостані. Там безпілотник влучив по території Стерлітамакського нафтохімічного заводу. Місцеві жителі Стерлітамаку виклали в мережу наслідки влучання по території нафтохімічного заводу. На відео можна побачити, що після удару на підприємстві виникло сильне задимлення. За деякими даними, вибух зачепив цех Ен один. Незалежного підтвердження цієї інформації немає. Місцева влада ситуацію поки що не коментувала. А те Стерлітамацький нафтохімічний завод – підприємство в місті Стерлітамак, що спеціалізується на виробництві каучуків, іону авіаційного бензину. Підприємство входить до хімічного холдингу «Росхім». Супутники НАСА зафіксували пожежу на території нафтохімічного заводу. Незабаром удари по С Ен Ха Зе підтвердив Генеральний штаб Збройних сил України. Серія вибухів пролунала і в російському місті Волгоград. Місцеві бачили спалахи в районі нафтопереробного заводу. Також відомо про пошкодження в одному з районів міста, адже, ймовірно, ракета російської П П О влучила в житловий будинок. Місцева влада повідомляла, що там загинув чоловік. Окрім цього, українські сили оборони провели масштабну операцію проти важливої інфраструктури росіян. Під ударами опинився Волгоградський Ен Пе Зе на території Росії, три нафтобази в Криму та склад шахедів у тимчасово окупованому Донецьку. Ну а тим же часом нафтопереробний завод компанії «Лукойл» Волгоград Росія призупинив роботу. Це сталося через пошкодження обладнання після атаки дронів, яка відбулася напередодні. Про це пише видання Reuters. Видання посилається на три джерела у компанії країні-агресора. Втім, «Лукойл» відмовився від коментарів на запит журналістів. Унаслідок удару було пошкоджено первинну установку А В Т п'ять та установку гідрокрекінгу продуктивністю одинадцять тисяч тонн на добу. Втім, підприємство зупинило свою роботу. Зазначається, що горіла установка А В Т п'ять, є пошкодження на гідрокрекінгу, працювали сапери. Коли закінчаться, тоді розпочнеться обстеження обладнання, розповів один із співрозмовників агентства. Також раніше Reuters повідомляли, що Росія почала атакувати Україну крилатою ракетою дев'ять Ем сімсот двадцять дев'ять, таємна розробка якої якраз таки і спонукала президента США Дональда Трампа відмовитися від угоди про контроль над ядерними озброєннями з Москвою. Журналісти спілкувалися із анонімними джерелами та міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою. Відзначається, що коментарі Сибіги є першим підтвердженням того, що Росія застосувала наземну ракету дев'ять Ем сімсот двадцять дев'ять в Україні.
Росія випустила ракету по Україні двадцять три рази третього серпня. Росія запустила ракету по Україні двадцять три рази з серпня, розповів другий високопоставлений український чиновник. Крім цього, Україна також зафіксувала два запуски дев'ять М сімсот двадцять дев'ять Росією у дві тисячі двадцять другому році, повідомило джерело. Використання Росією забороненого І Н Ф дев'ять М сімсот двадцять дев'ять проти України в останні місяці демонструє неповагу Путіна до Сполучених Штатів Америки і дипломатичних зусиль президента Трампа зупинити війну Росії проти України, сказав Сибіга. А Білий дім не відповів на конкретні питання про використання Росією дев'ять М сімсот двадцять дев'ять. Однак кілька днів тому Трамп наказав американським військовим відновити випробування ядерної зброї, посилаючись на програму випробувань інших країн. Ем зе ес України не повідомило подробиці дат обстрілів ракетами дев'ять М сімсот двадцять дев'ять. Проте високопоставлений чиновник заявив, що вони почалися двадцять першого серпня, менш ніж через тиждень після саміту Трампа і Путіна на Алясці. Військове джерело розповіло, що дев'ять М сімсот двадцять дев'ять, випущена під час атаки Росією п'ятого жовтня, пролетіла понад тисячу двісті кілометрів. Повідомляється, що журналісти переглянули зображення уламків після російської атаки, під час якої в українському селі Лапаївка Львівської області було вражено житловий будинок і загинули п'ятеро людей. Зображення, яке бачили ЗМІ, показали, що два фрагменти ракети, включаючи трубу, що містить кабелі, були позначені як дев'ять М сімсот двадцять дев'ять. Ну а США і НАТО заявляють, що Росія де-факто не дотримується заявленого нею мораторію, посилаючись на розміщення тих же ракет дев'ять М сімсот двадцять дев'ять. На Заході наполягають, що їхня дальність вища за п'ятсот кілометрів, що в Москві заперечують. Наразі це було усе, тож до зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!